Враховуючи те, що досить ну, така непроста зараз ситуація, але є випадки, коли щось необхідно, якесь унікальне для хворого, припустимо, система стабілізації або ще щось. Тут ми частину беремо на себе, частину на себе беруть по-різному. Там вже або хворі, або частини, ну це вже індивідуально воно вирішується кожного разу. Але в цілому медичну допомогу військовим, особливо пораненим, надаємо безкоштовно. Домовленість з хворим перше і згодою не стільки хворого, скільки лікаря на проведення такого втручання, тому що треба мати досвід. Ну, можна сказати, не всі медичні заклади ще до цього готові, не всі лікарі до цього готові. Тому тут же хворий шукає безпосередньо того лікаря, який надає таку допомогу і може надати таку допомогу кваліфіковану. І якщо ми домовляємось, тоді він вже приїжджає до нас, вже клінічно передивляємось хворого і узгоджуємо план лікування разом із не тільки хірургічним втручанням і об'ємом хірургічного втручання, а ще і план на реабілітацію, відновлення після операції. Це окрема ситуація і окреме лікування. Тому так.